Доброї ночі чи доброго вечора, хто коли буде дивитися, чи доброго дня. Я йду додому. Включила на телефоні світло, щоб було видніше, бо вона вже ніч. А так виднося. О, скільки то вже у нас годин. Йой, пора кози доїти. Пів десятої. А я ж воно додому плутаюся. О, бачите, як гарно. Як світло включила, файно видно. Красота. Це мій білик, бабин. З бабиним біликом він мене весь час скрізь супроводжує. А я йду додому і несу свій заказ. Не знаю, чи там воно буде на мене добре чи ні. Я займаюся марнотратством, як там мені писали. Ось так. Я собі заказала щось. Ну, а що я заказала? То вже для себе, для себе. Тоді вже вам покажу, що я, що я заказала. Ось. Не знаю, чи буде добре, чи ні. Ось, но прийду додому, попробую, подивимося, що воно буде, яке. Чи гарне, чи ні, чи добре, чи ні. На мене якраз буде, чи ні. Ось, ну ще має бути одна посилка. Ну там та Укрпоштою йде. То там та десь або в п'ятницю, або аж на другу, ну, на другий тиждень в середу прийде. Ось таке то діло, там навіть не одна має бути ще посилка. Укрпоштою ще має бути дві посилки. От. А що я вже заказала, тоді покажу. Ще одна посилка для мене має бути. І друга знов посилка ж таки для мене. Ну, друга має бути для всіх. Ось, але в основному це для мене. От тоді я вам вже покажу, що це я назаказувала. Ну, ця посилка, що я несу, ця недорога. А там ті дорожчі йдуть. Ось. Так щось такі то діла. Ось так гарненько. Вечірок. Ось так. Це те глуха кропива. Ось оці біленькі цвіточки, їх рвуть, общіпують і замочують у горільці і натирання роблять. От. Щоб руки-ноги не крутило. Колись так моя баба казала. Ну, я такого не робила вже давно, вже навіть не пам'ятаю, коли таке я робила. Ось такі то справи.
А білик веде мене додому, стоїв, чекав вже. Сердився, вже хотів додому йти. Але побачив, що машина їде. Скажіть, що він не знає, що воно не тяме. Ось. Добре, він все знає. Побачив, що машина їде, і вже став, підскакує, хвостом тріпає. Каже, я вже знаю ту машину, чого ти туди йдеш. Що віддадуть посилку, каже, я вже знаю, що вже додому підемо. Та й все, та й ото такі то справи. Жаби, грегайте, що заглохли? Що, позамерзали чи що? Мороз такий бере в руку зимно, так що капець. Я вам кажу, оце то да. Ну нічого. Бачите, гарно. Там, де світла нема, вже майже не видно. Ну нічого, красота. Вишеньки цвітуть, бачите. Гарненько. Ага, починає грегати. Білику, не пий води з калюжі, бо козликом станеш. Де ж ти таке бачив? <laughs> Ось так. Ось наша копанка. Ось. Он зірочка перша світить велика. А тих ще нема. Ні, є вже дрібненькі, ну їх не побачить телефон. О, ось такі діла. Ладненько, ставлю я паузу, а вже прийду вдома, відкрию. Тоді вже покажу, що я, що я заказала для себе. Якщо воно щось путьове, то покажу, якщо ні, то навіть показувати не буду. Запечатуємо і назад відійшлемо. Та й все. Так що такі то діла. Ладненько, покамість, покамість пауза. Так, ну а нині друга частина. Ой, подивимося, що я купила. Чи гарне, чи ні, напишете, скажете. Ну, яке купила, таке є, все одно я міняти не буду, бо воно мені сподобалося. Ось. І я дякую продавцям за те, що вони підказали добре, що який правильно розмір має бути, як я їм скинула свої дані. Ось такі то діла, так що мене все влаштовує. Ну, а ви напишете свою думку в коментарях, чи вам, чи воно гарне, чи не гарне, чи вам сподобалось, чи ні. Ну, мені сподобалося. Так що все буде хорошо, а ви подивитеся і скажете. Ну і як? Дивіться, гарненько.
Конечно, гарно.
Ось таке я собі плаття заказала. Ось. Мені воно дуже сподобалося, і я собі купила. Ось так. Ну як, може бути?
Конечно.
Дивіться, яке гарненьке. З поясочком.
Ну, ось так.
Все.
Так що напишете, чи гарне, чи не гарне, чи гарно мені, чи не гарно. Ось. Мені цікаво ваша думка. Мені сподобалося. Все по розмірах мені підходить. Ось так що. Зозулька кує. У нас така погода, така красота. Так, так що всім миру, спокою, затишку, скорішої перемоги. І до зустрічі в слідуючому відео. В скорому часі буде ще одна розпаковка. І ще з одною покупкою. Всім миру і затишку. Па-па-па-па.